Доброго часу доби. Продовжуємо знайомитись з мовою програмування Python. Розв'яжемо завдання 15.3. При його виконанні нам потрібно створити програму, після виконання якої на полотні за допомогою модуля черепашка буде побудовано n квадратів довжиною сторони b пікселів та на відстані c один від одного. Значення n, b та c визначає користувач у процесі діалогу користувача з комп'ютером під час виконання програми. Після виконання побудов виконавець черепашка повертається у початкове положення. Ця задача в мене вже розв'язана. Ось код її перед вами. Ви бачите, що тут використовується функція для побудови квадрату. Зараз я продемонструю її виконання. Запускаємо програму на виконання. Мені потрібно ввести довжину сторони квадрата. Ну, наприклад, нехай це буде 50. Тепер кількість квадратів. Нехай це буде 4. Ну і нарешті відстань між квадратами. Ну, нехай це буде 5, наприклад, пікселів. Ось ми бачимо, ну, зразу не видно полотна, по якому рухається черепашка. Тому сам процес ми не побачили. Але ось маємо результат виконання програми. Давайте ще раз виконаємо дану програму.
Значення сторони квадрата давайте введемо, ну, нехай буде 60. Кількість квадратів, ну, нехай буде, наприклад, 5. І відстань між ними, нехай буде, наприклад, 7. Ну, от зараз ми можемо спостерігати за процесом побудови. Для того, щоб отримати пояснення коду програми, потрібно перейти до сторінки відповідного модуля, це модуль №7. Та, скориставшись поясненням, можна переглянути, як виконується код програми в інтерпретації Gemini. Тут наведено два варіанти. Ось варіант 1 та варіант 2. На цьому у мене все. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.